Добрий день, слава Україні, шановні читачі. Сьогодні я зайшла в чудове приміщення, яке називається бібліотека, моє улюблене, тому що для мене книги – це є велика частина мого життя, і я надзвичайно обожнюю літературу, особливо українську, класичну, але в останній час почала багато читати літератури світової, і класики, і нових авторів. Одна з книг, яка, яку я також взяла у Богородчанській бібліотеці, у читальному залі, книга «Покинь, якщо кохаєш» Крістін Гувер, Колін Гувер. Це чудова книжка, яка мене зачепила з перших сторінок. Вона надзвичайно динамічно написана, цікаво. І саме основне, що вона відкриває дуже важливі теми з нашого суспільства, дуже потрібні теми, які стосуються ем, жінки в сім'ї. Складні обставини, в яких опинилася дитина, підліток, яку, як, яку сім'я просто-напросто не підтримала, і ну, цей хлопець лишився на, на межі існування, за, без, без будь, лишився на вулиці і без будь-яких засобів існування. Цю книгу я перечитала за два вечори, і реально ну, вона до цього часу для мене лишилася як такою, над якою варто і треба задуматись. Багато чого мені показала, відкрила, тому що ми дуже часто бачимо навколо себе людей, які опинилися за межею бідності, особливо дітей. І колись люди чи суспільство їх відкидає і навпаки вішає ярлики, що от, ну, якщо там дитина щось там зробила, наприклад, то вона там злочинець. Ні, не завжди це так, може іноді це є межа виживання. І е, саме от цю проблему розкриває у своїй книзі «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Так само вона піднімає дуже важливу тему, тему е, насильства в сім'ї, коли е, людина, жінка, зокрема, лишається один на один з даною проблемою, і її також не підтримує з тих чи інших обставин, і вона змушена це терпіти, і не маючи сили духу зупинити це все і е, почати нову сторінку свого життя. В такій, таких обставинах разом з жінкою опиняються і діти, які це все бачать, і ця модель сім'ї у них залишається і дуже часто повторюється в їхньому майбутньому, тому що вони не знають інших моделей сім'ї і вважають, що це є правильно і так має бути. Колін Гувер показує ця книжка, в цій книзі те, що головна героїня все ж таки поставила крапки над «і» і зупинила оцей весь такий неправильний меседжер, коли жінка зобов'язана терпіти заради дітей, заради сім'ї, побиття і приниження чоловіка. Вона це бачила в своїй сім'ї, коли таке відбувалося з її батьк-мамою, коли тато, користуючись своїм владним становищем і своїм важелями впливу, просто-напросто ставився до неї як до, ну, до особи, яка зобов'язана терпіти ті всі приниження і не став, і не сприймав її як жінку на своєму рівні.
Від цього страждала в тому числі і їхня дочка. От е, авторка чітко зобразила, що коли така, такі речі почали відбуватися в житті вже дорослої головної героїні, вона знайшла в собі сили духу і заради своєї доньки, і заради своєї себе особисто, вона покла... інших жінок, вона показала, що таке терпіти не можна. І дуже важливо прочитати і молодим дівчатам, і жінкам, які опинилися в схожій ситуації, і багато взяти для себе. Раджу всім книгу Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Зараз вийшло її продовження «Залишся, якщо кохаєш». Дуже хороша книжка, яка ну, продовжує і доповнює цю таку прекрасну історію, але ж друга частина вже набагато цікавіша, приємніша, і, і вона читається з таким захопленням, але перша частина, додам, надзвичайно важлива і потрібна для прочитання. Дякую всім за увагу і сподіваюся, що вона вам також, книга «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер, вам всім також сподобається. Приємно читання.